Привіт, любі підписнички! Це сорок сьома серія притульчастих блуднів. І сьогодні мені ну прям гріх жалуватися. Конечно, коли Яна кудись відчалює, ожидать можна все, що угодно. Але ж ви пам'ятаєте, я купила онлайн свічку на сайті церкви. А це взагалі не хухри-мухри. І кажуть, що працює краще, чим кукла вуду. А їздила Яна не куди попала, а відвозити зайку в родину. Вона, звісно, нічого не зняла, але Бог їй суддя. А на обратному путі вона вирішила провідати Кирюшу на перетримці. Звісно, очікувань, що вона буде стрибати і радіти при зустрічі, не було, але від такого морозу навіть плюс двадцять три на вулиці стало холодно. До речі, Кирюша проводить набір на курс «Ігнор як смисл жизни», тому записуйтесь. Потім Аня мільйон і п'ятсот тисяч годин продовжувала жалітися, як Кирюша уводить чоловіка з родини. Кирюша сказала, що ні о чому не жаліє, і поки не знайде свою власну родину, продовжить бісити Аню. Але Аня, добра душа, все ще продовжує піклуватись про Керрі і дуже молиться, щоб Кирюша врешті поїхала додому, а у неї знову налагодилось сімейне життя. Та не встигла я порадіти, тому що свалила зайка, як Яна повела Джес купатися. А як ви знаєте, це хороший знак, і зараз буде відбуватися щось дуже для мене приємне. Бо вони поїхали на улюблену мною трасу, щоб Джез нарешті поїхала в свою родину. І я цьому неабияка рада, бо нам не довелося святкувати її рік в притулку, який був би через місяць. Також родину цього тижня знайшов Вовчик і став почесним громадянином Німеччини. Тож тучки трошки розвіялись, і в нас лишається не так багато собаків, яким потрібно знайти родину. Це мене не може не тішити, бо це означає, що зовсім скоро я можу лишитись зовсім одна. Ну, Барик і Мася останеться, звісно, но вони не рахуються. Головне прилаштувати тих, хто зараз лишився, і можна виходити на незаслужену пенсію. До речі, про пенсію. На відео зараз ви бачите Машеньку. І не дивлячись на те, що їй всього рік, іноді вона поводить себе як справжня пенсіонерка. Але не дивлячись на те, що вона така мила, смішна і пишна, ні одна жива душа про неї не питала. І як на мене, це прям дуже дивно. Подивіться на неї і тільки попробуйте сказати, що вона не гарна. Ну, не така гарна, як я, звісно, але собачий бог красою її точно не обділив, як і іншими качествами. Через рану на плечі вона переїхала в будинок. І не дивлячись на те, що лишається на півдня сама дома, поводиться дуже чемно, тихо і терпить туалет. Тому придивіться до неї. Можливо, це саме та собака, яку ви шукали. Дякую всім за перегляд, обов'язково забирайте собачок і не поминайте лохом.